Неділя, 10 серпня 2025 року. Таро-карта дня. Імператор, четвертий старший аркан. Імператор – це символ влади, контролю та лідерства. Отже, сьогодні на небосхилі вашого дня сходить імператор. І це не випадковість. Ця карта вказує на час, коли вам потрібно взяти кермо у свої руки та встановити порядок у своєму житті. Так, установіть саме порядок у вашому житті. Імператор символізує не просто владу, а й структуру, стабільність та контроль. Він архітектор, який будує не лише імперії, а й власну реальність, ґрунтуючись на дисципліні, логіці та чітких правилах. Що означає імператор для вас сьогодні? Встановіть порядок. Можливо, останнім часом ви відчували хаос або невизначеність. Імператор закликає вас навести лад. Складіть план, розберіться з незавершеними справами, організуйте свій простір або робочий процес. Це не про обмеження, а про створення міцного фундаменту, на якому можна побудувати майбутнє. Візьміть ініціативу. Не чекайте, поки інші вирішать ваші проблеми. Ця карта – це знак, що ви готові стати лідером у своїй сфері. Чи то на роботі, чи в родині, чи в особистих проєктах. Прийміть відповідальність, приймайте рішення та демонструйте упевненість. Ваша здатність керувати та спрямовувати зараз особливо сильна. Спирайтеся також на логіку. Емоції – це важлива частина життя. Але сьогодні краще покластися на розум. Імператор радить підходити до ситуації з холодною головою, аналізувати факти та не піддаватися імпульсам. Це допоможе вам уникнути помилок і досягти успіху.
Проявіть стійкість. Можливо, ви зіткнетеся з викликами, які вимагатимуть наполегливості. Пам'ятайте, що сила імператора у його непохитності. Будьте готові відстояти свою позицію, захистити свої ідеї та не відступати перед труднощами. Моя порада: сьогодні ідеальний день, щоб зробити перші кроки до реалізації довгострокового плану. Почніть з малого. Напишіть план, складіть список цілей та візьміть на себе керівництво проєктом, який ви довго відкладали. Імператор – це не про деспотизм, а про усвідомлене лідерство. Він нагадує, що справжня влада належить тому, хто вміє керувати не тільки іншими, а й насамперед собою. Нехай ця енергія стане вашим дороговказом сьогодні. З повагою, ваш таролог, психолог та екстрасенс Любомир Богоявленський.